Ну, замовив би ти замовив. Сидів би кохався. Я що проти? Так, треба оновити сторіночку, це ж там, по ідеї, нові дропси полетіли. М-м, знову нові жетончики. Ахуєть не встать. На льопику я б точно не взяв би відмітки, одразу кажу. Бо то, що ще та машина судного дня. Можна було, до речі, на дідові четвертому впоротися в три мітки. Оту машину я її люблю і обожнюю. Недавно такий шикардосний бій на ньому зробив. Ну там демеджу не дохуя, всього шість тисяч. три ка на асісту. І ще щось чи п'ять ка натанкованого. Ну то якщо цікаво буде, то виклав на цей. Як його, блядь, на ютубчик. Ще й матюкався, бо мені півбоя є четвертий. Кричав, їдь назад, їдь назад. Не знаю нахуя, головне навіщо. А, блядь, будете їхати, чи будете циці мнять? Це ти з мене ржеш? Не знаю, мене щось сьогодні паяють. Союзнички. О! У ворога нікнейм. Активний суслік. Ем, куди я його там пробив? Куди я його пробив? Ну, вкусно. Йох, іди в сранділь, я назад не поїду. Я єдиний серед вас, хто тут може хоча б посвітити. І то поки не відпиздять. Ох, заєбісь, арта попадає. Ох, заєбісь, арта попадає. Ай, молодець. Бе, сука, не мій асіст. Ні, не молодець. Здохне по моєму асісту. Сучара. Спагетті! Шпак, от тебе тут, блядь, не чекали. Це мій асіст. Моє бабло, мій район. Поняв? Ну, хуя ти його так проб'єш.
Тепер в мене шпак краде асіст. Ой. Не крадіть мій асіст, я буду дуже злий. Та чебурека може бути не такий злий. О! О, ще шпака знайшов. Єбурте його тільки так. І стерва моя начебто. Ті вісімсот тридцять два ще там сидить. А цього не пробиваю. Ті вісімсот тридцять два стоїть, сука, не, не світиться. Ти ще не пробиваєшся. О, нарешті ти засвітився. Давайте, бийте цю паскуду. А нехер стоять, блядь, в кущах. На важкому танку. Та щоб ти, блядь, в землю десять разів тисяч упав. Що з тобою? О, нарешті я його пробив. Ух, альфа вилетіла, та ніхуя собі. Тільки не крінжуй з мене, я знаю, що я тут хуйню несу. Просто якщо я не нестиму хуйню, я гратиму хуйово. Якщо я гратиму хуйово, я не виконую челендж. Не виконую челендж, я з'їм собі руку. А, ти взагалі не дивишся на мене. Де та шпаківня? Чи як каже олівець, шептун. <laughs> А ось і шпак. Та бий мені по херу, я ковш. Та ковш їбеш, тільки так. Просто, сука, якщо в руках такого рака, як я, він їбе, то як він в руках статюги буде їбать. А якщо, якщо чисто на подскалібера грати, та ти шо? Аби ще в землю, блядь, не падало. Було б заїбісь. Ну, ото Ростік, пора викатувати його. Бачу, вже я собі і збірочку придивився, на якій катать. І все, блядь. Здрасті, монах. Уже в який третій раз за сьогодні. Але здрасті. О, майстроса залутав. Бля, я ще насвітив. Е, Ну, отож, бачите, збірку класно порадив. Ти це бачиш? Це просто вісім к сумарки. Це вісім к суми, блядь. тисяча вісімсот шістдесят сім о- досвіду. Це новий рекорд, це новий рекорд. У мене було дві тисячі сімсот п'ятдесят минулий рекорд. Просто плюс, скільки я там апнув, три відсотки. Ну да, я ж не слухав, оце, блядь, піздюк мелкий. Ну, не мелкий. О, яке в нас сьогодні число? дев'яте. Треба блокнотик записати.